Це людина, яка відмовляється виконувати, ну, скажімо, громадські роботи чи, ну, якби свої обов'язки громадянські.
Ухилянт, ну я тут зараз таке трудно відповісти, тому що, розумієте, коли почалась війна, ми всі хотіли туди. І я вже, мені було за 70, я теж хотів, але мене не до саме. А зараз таке діло, що навіть трудно відповісти, тому що.
Той, хто тікає від війни на даний момент, все.
Той, який не пішов до лав ЗСУ.
Ну, це який ухиляється від закону, від нехороша людина, коротше.
Точно знає, що вона може піти на війну, але коли їй приносять повістку, він ухиляється від цього, тікає якось, боїться, можливо. Можливо, йому заважають якісь власні в голові заборони, що він може. Ну, знаєте, всі бояться померти на війні.
Цікаве питання. Я не знаю, як на нього відповісти.